Всім хай, і сьогодні ми з моєю сестрою будемо грати в Hide and Seek. Вона сидить зараз біля мене.
Привіт.
Так. І попалась карта Story. Чого вона зараз? А, нова карта, ну окей. І хто ж шукатиме у нас? Хоч би не я. Я не люблю шукати просто. Блін, ну. <laughs> Ти бачила такий хлопець лівчику?
Мгм.
Ну, якась дівка, коротше. Я починається вона. Хто не в курсі, ось сестра Ніка, скін її. Я її составляла, кстати, скін на всього. Ну, лучше бігти зразу, то він скоро проснеться на свій час, поки він цей. То куди ти впала? Вилазь звідти бистренько. Ой! Я його щось байкнула. Я не знаю, де мені заховатися. Та вилазь бистренько.
Там хтось заховався.
Ну, те, що хтось заховався, це не значить, що тобі там безпечно.
Гроші.
О, прикольно. Я в якомусь місці дуже високому, я на криші вже походу. Я теж знайшла гроші. О, я тебе бачу здалека, да, це ти. Ти біжиш до телевізора. Я просто зверху на вас дивлюся. Все, він зараз буде шукати 5 секунд в нього. Він ждав уже що. Все, починав шукати. О, біля мене той самий хлопець у лівчику. От такої. Цікаво, ти там на телевізор стоїш, типу? А я хочу до тебе. Ой! А ні. Я злякалась. Ой, я на якихось коробках уже. Так, цікаво, де ото шукати? Ладно, ладно, лучше мені не знати. А то я не хочу.
Походу, вона дуже близько до мене.
О, тікай! Сюди за мною тікай лучше. Воно вона за тобою біжить. О, ні. Тікай. <gasps> Ой! Боже, як я злякалась, вона назад зайшла. Вона мене вбила. За тобою. Де вона там? Угу. Я буду дивитися, чи за тобою ніхто не біжить. Він біля телевізора, кстати, зараз той. Він кудись телепортнувся. Він телепортується.
Не знаю, чи це безпечно. Цікава така мапа. Він біля тебе! А, ні, він знизу, він знизу, він знизу, він тебе не замітив, вроде бы. Лучше не дуже рухатись. Угу. Цікаво, де він. Але будь готова завжди тікати. Він любить.
Щось він дуже приближується аж.
Не, бачить, каже, якийсь челік, який його приманює. Він, кстати, біля тебе, той челік. Ну як біля тебе? Далеченько від тебе. Той челік втік або його вбили. Давай, тобі треба протриматись. Фу, хорошо, що ти вспів, він був так близько. Давай на ту доску, мені цікаво. Я згадала, що я можу за ним слідити. Угу. Він був близько до тебе, но протупив і впав. О, він якогось чубзика знайшов.
Щас відображається.
Він, він чуб...
Два, один.
Є! Ти протрималась. Так, ось це воно показує. Зараз хто цей. Карта кухня. А, ні, хтось пере цей. Що постійно хтось пере. Опа, карта двір. І шукає. Я? Ні, ні, ні. Фух, чуть-чуть би я була. Починається. Заразу. Ой, ой, хочу біля тебе бути. Ого, підпригнула добре. Цікаво, де нормальна схованка? А якщо десь під столом? Як тобі? Думаю, під тим столом таки очевидно. <gasps> Я придумала. Може, якось попробуємо залізти на ту ялинку?
А якщо на квітку?
Тож нормальна так ідея. Але в мене питання, чи я добіжу, а то я доволі далеко і осталось 10 секунд.
Мені здається, нам краще окремо ховатись.
Ну, логічно, бо ми вже в раунді, почався раунд. А я ховаюсь в ялинки взагалі. Всередині ялинки. Не всередині тут, коротше, біля неї.
Чи я скакаю, не можу зупинитись.
А це такий типовий баг. Ось нажми на іконку Roblox. Все. Нажми назад, все, нормально. Так, надіюсь, мене тут не знайдуть.
Тебе теж, надію, що не знайдуть. Опа. О, я бачу якийсь телепорт. Чи то просто підпригунка? Хай там як, ну я йду сюди. Ой, ё-моё. Я пішла прямо сюди до цього чубзика. Все, я тікаю, бо я боюся. О, нормальна така схованка. Ну, дуже очевидно. Ой, боже, біля мене зараз той чубзик, походу, ходить. Ще й хтось пищить. Так. Ой, ну просто повз мене, він отут був, короче, отут, бачите, тако пробігав.
Угу.
Капець, я в шокі. Як він мене не вбив, цікаво вообще. Дуже цікаво. Походу, це очевидна схованка, але раз не вбив, значить, норміс. Угу. Я дивлюсь. О, ё-моё. Я бачу, як якась дівчинка тікає від нього, воно далеко. Надіюсь, ти не та дівчинка. Опа. А що, які ти квітки? Чи не в квітки?
Не в квітки, не в шкафчику.
Акуратно. Бо я бачу, що десь там ходить цей.
Він як зайде в шкафчик, я побіжу стрибну.
О, ну, гарна стратегія. Гарна. Я пішла по якийсь батут. Я зазвичай не чекаю, а просто пересуваюся. Але мене із-за цього часто знаходять. І батутик. Уї. Я теж в квітки, не в інші.
Походу, він біжить до мене.
Та не знаю. Я буду з висоти дивитися з ним, попробувати його побачити. Ой, я його бачу, кстати. Він прям піді мною. Капець. Ой, ё-моё. Він біжить до мене, він мене, походу, побачив, капець. Він тебе валить звідси. Де він вообще? О, воно він. О, він мене не побачив, пішов мимо.
27 секунд. Може, 25? Він пішов до якогось челіка. Там челік якийсь був, короче. Від тебе хтось пишіть, bye. Ой.
Це біля тебе. Чи ти нажимала?
Да, щойно я один раз нажала по приколу. О, ну все, 6 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Ти теж нажала, кстати.
Мгм.
Ну все, а на сьогодні все. Всім па-па.
Па-па!